Так, любенькі, дорогенькі. Доброго ранку. У нас, та і у вас теж тридцять перше грудня, ранок. Ми збираємося їхати. Ну, ще нам треба поїхати в центр, зняти трошки грошей, тому що там, де ми їдемо, ну, банко, банкоматів чи як, терміналів, чи чого там немає. Тобто треба трошки, щоб було, були гроші з собою. Так що поїдемо, ще знімемо. Хазяїн зараз помиє каструлі після холодцю. Холодець застив, вчора відео, ну, трошки відео знімала, показувала. Холодець гарний, холодець застив, ще не їли, не, не цей, ну застив. Гарненький холодець. А каструлі вчора вже сили не було мити, у мене розклади цілий день. Він там важко лупився по хазяйству, то прибирав в хаті, то це, ну, займалися, чим займалися. І ото никакие, никакие залізли, вже і попадали. Сьогодні ранок. Не думала знімати, чесно, не думала знімати, думала вже все, вже після Нового року там приїдемо, тоді вже, знаєте, як з новими силами, з новими, може, мислями. Треба поспілкуватися мені просто, знаєте, як сказати, якісь теж мислі в голові, все, шарики, ролики поставити трошки на місце. Тобто, тобто отаке, не думала. Потім встала, відкрила вайбер свій, телефон. Дивлюся через магазин, там ви купили свічки, хто купив. Тобто думала, навіть вайбер не відкривати, чесно. Думала, навіть не відкривати вайбер, той телефон не брати. У мене другі є телефони, он і он, той, думаю, все, не буду. Вже після Нового року відкрию, всім все, що треба, привезу, отвічу, зроблю. Вже пішли, вже пішли, відправили чашечки, свічечки такі і носочки. Я їх вивертаю, роблю те, що треба, потім назад складаю. Тобто, якщо чоловіку чоловічі носки беру і роблю, а жінки жіночі носки. Потім відкрила вайбер свій і подивилася, скільки вас вже написало. Та написали, що зі святом, з наступаючим Новим роком. Думаю, я не буду брати цей телефон з собою, нікому писати нічого не буду. Поки дома, то отвічу ще, що там хто напише, а так, думаю, зніму відео. Любенькі, дорогенькі мої. Хлопчики, дівчатка, є дивляться і хлопчики, мужчинки, взрослі, молоді, тому що я розумію, бо по розкладах ваших є на розклади і мужчини, і молоді, і військові, і не військові, і жінки, і дівчатка молоді.
Тобто я так розумію, що дивляться, ну, дивитеся і мужський пол, і жіночий. Тобто хочеться вас теж привітати з наступаючим Новим роком. Як ми прожили цей рік, ну, ви всі знаєте, кожен прожив його по-своєму, хто як умів, хто як міг. Я думаю, що ті, хто в Україні люди, тим було непросто. Я думаю, ті люди, які уїхали з України вынужденно, принужденно, десь по світові поїхали, я думаю, їм було, ну, не менш непросто. Чогось я так думаю. Знаєте, тому що земля, хата твоя, квартира в кого є, все одно це частинка тебе. Понятно, це все матеріальне, ну, дело в тому, що це, це все наше життя. Наше, ваше, в кожного своє. Ну, то есть ти живеш, ти думаєш, що от воно, і ти будеш жити, і доживати, і не по світові десь скитатися з торбинкою. Буде жити, яке в кожного є, таке в кожного є. Це таке. В когось трьохетажні замки і щастя немає, а в когось невеличкі хатки, там в селах в якихось, і люди щасливі живуть, і повірте. І балакаючи з тими людьми, ти розумієш, що не, не, не все виміряється в деньгах і в фінансах, не все ізміряється. Хорошо, як вони є. Це і ви розумієте, я розумію, тому що нікуди без них. Ти в аптеку, в больницю ти не підеш, не те, що вже там магазини, гастрономи, там одіться, дітям щось, внукам щось, в кого є. Все це, все це замечательно, все це хорошо. Ну, повірте, це не головне. От реально це не головне. Не знаю, я в двадцять четвертий рік, от пройшов він, більше і більше я розумію, що погано без них. Погано, должні бути фінанси, должен заробляти, должно все це бути. Ну не должно воно бути на першому місці. Тільки ви його поставите це все на перше місце, опять я вас учу чомусь, як ото больна, я больна. Тільки ви поставите це на перше місце в своєму житті, хорошого нічого не буде. Повірте, це кажу вам по розкладах, по людях, по тому, що в цьому. Якщо до цього розумно відноситься, ви можете добитися всього в цій житті. Та приклад, прикладів багато, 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 прибагато. Там самі шукайте вже ці приклади. Тільки ми піднімаємо фінанси на перше місце, от ну, все, все от заробити, все там бага, бага, за багато заміж вийти, все, все, життя немає. Нормального життя немає. Є життя, ну, понімаєш, щоб людина кайфувала від життя. Ми зараз всі не кайфуємо, бо війна, це все понятно. Ну, все одно немає такого. Ні. Тобто розумно до цього відноситися в двадцять п'ятому році. Це я вам бажаю. Це вже бажання мої йдуть на двадцять п'ятий рік. От відноситеся розумно до цього всього.
Бо тому що двадцять п'ятий рік, ніхто вас не лякає, повірте, ніхто, я, щоб я вас лякала, там ви в коментарях пишете, лякають, пугають вас. Чого ви такі лякані й пугані? Невже ви десь в лісі не ба- живете, не бачите нічого, і тут якийсь Ютуб відкрили, якийсь канал, і вас налякали, прям напугали? Невже те, що війна скільки год іде, і непонятно, скільки ще воно що буде, ва- вас це не пугає, так як відео якесь пугає, чи є там, не балакаємо. Все хорошо, все, оптиміст дуже хорошо. Я сама стараюся бути оптимістом і дітям розказувати, що оптимістами треба бути. Ну, реалістами бути буває лучше. Набагато краще. Коли ти дійсно розумієш ситуацію і ти, як сказати, не сидиш соплі розвісив по коліна, а реально розумієш і готовишся хоч до чогось. Так що розумно відноситеся до цього всього. Рік був важкий, всі ви розумієте, всі ми розуміємо. Ой, мене тут так собаки вирвали ось зошит. Це, це ужас, це тільки я так можу знімати. Нема коли, время нема, нема і все, щоб от сісти щось там. Так, рік двадцять четвертий зовсім непростий для всіх нас, і для кожного по-своєму він непростий. Світ, от в двадцять четвертому році світ почав змінюватися із бешеною силою, скоростю. Даже по времени, от якщо ви, ну от я не знаю, як у вас, у нас, от я вам скажу, время не, от воно летить, ти його не, пон- ну, ти його, як сказати, не контролюєш даже. От все бігом, все бігом, все міняється. Я вам колись казала чи ні? Колись мені стара людина казала ще, ну, це ще було тридцять років назад, сорок років назад, сорок років назад, казала, в кінці, під- ну, коли буде кінець світу, время буде. Время, время будете не чувствувати і не ощущати. Може, це бла-бла-бла, це таке, знаєте. Ну, це було, і воно в голові от так от клалося і все. Що перед кінцем світу время буде летіти з такою скоростю, що воно ж теж, кожний, ну, як сказати, ну, кожний по-своєму бачить, ну, якщо подумати, вдуматись, кожного по-своєму в голові той кінець світа. Може, те, що происходить зараз в світі, от воно десь щось таке є, а може й немає. Ну, тобто двадцять четвертий рік, от я б сказала, начало такого перелому. Хоча війна йде в нас двадцять другого року, двадцять четвертий рік, от по картах, по всьому, це переломний період був. Уже назад ми не вертаємося, вже ніяк не буде так, як було раніше. Сейчас, в двадцять п'ятому році, треба підстраюватися, от, е, от понимаєте, знаєш, як ото хвост держать по ветру, чи нос держать, чи хвост держать по ветру. Понімати, понімати і все. Хто буде вдарятися в оті фінанси, оце все, ну, людей дуже буде, тобто розумно до цього відноситися. Розумно до, до цього відноситися, старайтеся.
Розумно відноситися з війною, ну, як буде, не будемо ми зараз, дай Бог, щоб все це прекратилося. І для мене прекратиться воно, коли перестануть убивати. Хай там заморозиться. Ну, не, не заморозить для того, щоб через місяць розморозити, це понятно. Но все одно, щоб перестали вбивати. Щоб люди не вб- людей не вбивали насильницькою смертю. Понимаєте, скільки людей і так, скільки і так кладбище, скільки і так Україна ця поховала. Своїх, своїх людей і самих лучших людей. Як би не було, я думаю, ну ви з цим согласні. І це страшно. В те время, коли всім всього вроді хватає. Всі накормлені, напоєні, всі, ну, от в людей вроді все є. Це не те, що мамонта зловити, і там, тому що з голоду, вм- ну ніхто дуже з голоду не вмирає ніде. Може, десь там в яких странах є, ну от Росія, Україна, ну от це все Європа, там, от хто тут в цьому, ну ніхто з голоду не вмирає. Вроді ситі, накормлені, напоєні, тільки клепки б ще нам в голову всім. І було б замечательно. Дай Бог, щоб в двадцять п'ятому году, в двадцять п'ятому році, щоб клепка в тих, кого, в кого повинна вона стати на місто, вона стала на місце. Ну, а так що сказати, здоров'я всім, міцного, кріпкого. Прежде всього, та не прежде всього, просто хочу сказати, що велике дякую, хто зо мною. Вже ми, я знімала там, як тисяч, сто тисяч нас було. Зараз теж скажу, що велике дякую, хто зо мною, хто держиться на каналі, хто дивиться, хто коментує, хто пише, хто участвує в цьому всьому. Жінка та получила, писала мені в Viber, казала я чи не казала вам, получила вона від нас усіх, так сказати, посилочку, от чогось на неї так упало. У мене глаз упав. Ну, дай Бог, щоб в неї все було хорошо. Я думаю, ми всі, я і ви, всі бажаємо цій жінці там от чогось. Чогось так вибралось, чогось так воно пішло. Получила вона посилку, написала, що вручили, там діти в неї тут. Слава Богу. Слава Богу. Тобто не треба слова бросати на ветер. Сказали, зробили. Собрала я, відправила, жінка получила, я дуже рада. Наверно, більш рада, чим вона. Рада. Ну, такі діла. Будьте самі собою. Не треба під, не під кого підстраюватися. Це я вам бажаю на двадцять п'ятий рік. Не підстраюйтесь ні під кого. Будьте самими собою. В цьому буде стержень, в цьому буде у вас стержень. І тоді любі там, які будуть в житті приятності, неприятності, легше, ну як, справитися з цим усім. Не треба покладатися на когось. Не треба вважати, що чоловік чи мужчина, який з вами там в відношеннях, що це, понімаєш, він должен запрягтися і тягнути. Якщо ви в отношениях, вас двоє, тягнути должні обоє.
В кожний період житті хтось більше, хтось менше. Так виходить. От я сижу тут, він посуду миє. Вчора я вам з віником ходить, в хаті попилососить. І це не те, що я кажу. От просто, ну, я за свій примір кажу. І тут постидного нічого немає. Абсолютно. І це так іде з начала. От нашої совмісної житті це так іде з начала. Спочатку. Тобто кожен робить те, що може робити. І тут нема такого, що він заробляє, чи я заробляю, ми заробляємо. Тобто ми заробляємо. Для себе, для дітей, якщо ми можемо допомогти, ну, тобто ми заробляємо. Ми прибираємо, ми посуду миємо, ми холодець варимо, ми. А якщо там мужик, от він должен, от він, ну, понімаєте, должен. Ніхто нікому нічого не должен. Ну, в мене такого нема поняття, щоб хтось і дітей своїх. Я те саме, що це кажу вам, те саме і дітям я скажу. Ніхто мені нічого нікому не должен. Якщо устраює в сім'ї, що чоловік робить, жінка не робить, там чоловіка це устраює, то вони вдвох договори, ну, як сказати, рі- замечательно, хорошо. Ну, якщо десь щось чоловіка не, понімаєте, от должно воно бути ми, ми. Ми все для нас робимо, для нашої сім'ї ми все робимо, що можемо. І в кожний період житті, періоди різні в нас усіх бувають. І все, і буде все замечательно. І буде мужчина біля вас золотий, і буде біля мужчини жінка золота, якщо він теж візьме віничок і там не побрезгує замести, чи посуду помить, чи те, чи це, чи любо що зробити. Корона не впаде. Понімаєте? А для жінки це буде щастя. Що чоловік жаліє, робить, все, все замечательно. Може, я щось не так кажу, може, може неправильно. Послухайте, дай Бог, щоб ваші сім'ї, дай Бог, сьогодні поїдемо за всіх вас, за всіх, хто був у мене на чистках, за всіх, хто в мене щас на чистках, хто свічки взяв, хтось писав, запалимо і такі свічки, запалюйте. В одинадцять часов ми запалимо, де ми будемо, ви запалюйте вдома, моя свічка, там з церкви свічка, якась у вас от свічка проста є, запалюйте. В одинадцять часов давайте помолимося, кожен своїми словами, за мир в Україні. Щоб перестали гибнути люди. Просто, щоб оці смерті, які от, отакі, щоб їх не було. Щоб люди жили. От просто жили. От я ж читала тут у Фейсбуці, ось вам кожен раз я вам з Фейсбука щось читаю. Запалюйте свічки. Сьогодні в одинадцять вечора, там перед Новим роком, от запалюйте, де б хто не був. Ми там будемо, ви там будемо, ми коло батюшки. Ну, тобто кожен де буде, давайте запалимо свічки. За мир пожелаємо один одному. Хто на каналі, хто заходить, хто не заходить, просто всім людям даже. Все, що було. Я вам желаю, щоб в ваших сім'ях був порядок.
Це, як сказати, це дуже-дуже важливо. Коли є сім'я, коли є підтримка в сім'ї, коли ти комусь нужен, коли тобі хтось нужен. Ну, от так Бог парував. Не самі ми придумали це все, люди. От Боженька так спарував. Як пише, відліпиться від батьків і приліпиться до жінки, а жінка до чоловіка, і буде одне ціле. І це дуже важливо, коли ви не самі. Ну, я так. Коли відношення з дітьми хороші, я вам теж желаю, щоб відношення у вас, особливо коли діти дорослі, понятно, ми тоді чувствуємо оце. І дітям теж, я скажу, ті діти, хто дивиться, молоді, там дівчатки, жіночки, чоловічки, теж будьте снисходительні до своїх батьків. Понятно, зараз таке время, що, о, знаєш, от, от все вилетить, от не хватає, находьте время. Находьте время. Просто, просто для людського якогось спілкування. Все одно должна бути сім'я. Нікого не пускайте в свої сім'ї. Вчора відео знімала і опять скажу вам. Не пускайте чужих людей в свої сім'ї. Не посвящайте чужих людей чи, чи свої проблеми, чи радості. Не посвящайте в чужі, ну, як сказати, чужих людей в це все. Це ваше, це сім'я, це закрите. Це должна бути закрита інформація. І це не во вред там комусь. Це просто от е, для спасіння сім'ї, я так скажу. Те, що в сім'ї, воно в сім'ї повинно бути. Ну, то есть, якщо в нас сім'я, от діти, ми, там, все, це должно бути отут. Наше. І все. Мені ніколи не інтересно, що в когось. Ну, людина, якщо б там іде на розклад, ну да, ну розказує, ну слухаєш. А от просто, щоб оце сидіть, узнать, де отам, що там, як отам, та ради Бога. Люди самі розберуться, що в них, чи є. Ну, ми в своїй сім'ї повинні розбиратися, як воно, що воно. Я вам всім желаю, щоб були у вас крепкі, міцні сім'ї, щоб відношення з батьками, батьків з дітьми були, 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 були. Були, щоб вони були відношення. І все. Щоб були ви здорові. Заботьтеся один за одним. Якщо вже люди там у віці, що вже, ну як сказати, вже, вже треба заботитися один за одним. Понімаєте? Спитати там, в тебе нічого не болить, чи, в те, чи, чи він у тебе спитати, в нього. Ну, то все одно якась должна бути забота. Не якась, а людська забота, тому що, ну, рідніших людей немає, як би не було. Так само і діти, так само батьки теж. Будьте здорові, всі будьте здорові. У двадцять п'ятому році, щоб були всі-всі здорові. Щоб ісцелення прийшло Що ще сказати вам? Фінанси, да, щоб і фінанси були у вас. Щоб були фінанси у вас, щоб ви могли чувствувати. Фінанси – це свобода. Тобто людина більш свободно себе чувствує. Ну, не ставити на перше місце. Ніколи я в житті, от я не розумієте, я навіть не пам'ятаю таких случаїв, щоб от я розуміла, що людина на перше місце фінанси ставить, от по розкладі, там, чи там ті, що їздили, чи ті, що їздять люди, щоб там було велике щастя. Ні, там з ума сходить людина і все. Через ці фінанси. Це тихенько з ума сходить. Щоб все було правильно. Через що свічку? От якщо береш, робиш вам свічку, от я кажу, що ділиться свічка на чотири частинки. Все должно бути тут. От річні свічки, які ви отримали, дуже багато вас взяло. Ще її відправляти буду. Це вже після Нового року. Я маю в виду на чотири. Береться здоров'я, за особисте життя, фінанси. Тобто все сюди вкладається. І щаслива людина тільки тоді, коли все, отут воно все, от все воно зложено до кучки. Не буде щаслива людина, коли вся, от, от, чи, три частинки пуста, одна частинка фінанси от є. А все оце пустота. Воно все одно рано чи пізно проб'є. Так що, щоб всіх, всіх, як сказати, щоб от на чотири, і вся, всі чотири частинки були у вашому житті заповнені. Не пусті, а заповнені. Цього вам желаю, від душі желаю. Реально. Ще от, знаєте, желаю вам те, що собі желаю. Не більше, не менше. От те, що собі пожелаю, те, що своїй сім'ї пожелаю, побажаю, те й вам бажаю. Того ж бажаю і вам. Кріпимося, молимося, а що ти зробити? Слухайте себе, менше слухайте там хто що як, слухайте себе, учіться слухати себе, прислухайтеся до себе. Ось вчора прочитала таке аж до сльоз. Давайте я вам прочитаю. Таке, щоб відео хоч було на щось похоже. Старість, а де ваші літа, нене, літа молодіє? Пролетіли, наче коні, коні воронії. А де ж, мамцю, все здоров'я і де ваша сила? Вік свій важко працювала, там і загубила. А де вірна пара ваша, голуб сизокрилий? Рано він пішов на небо, був Господу, Господу милий. А де ваші діти, квіти, квіти, синочки й доні? Розлетілися по світу, не, ї- не їдуть, не дзвонять. Колихала, сповивала, до Бога молилась. Коли старості діждала, сама залишилась. Та й пішла старенька в хату, вмилася сльозою. Не дай Бог вік доживати самій сиротою. Да, дай Бог, щоб Щоб не доживати самі сиротою. Слухайте, це взрослі діти, яким, може, треба це почути. Це перед Новим роком, ну все одно це, це завжди полезно почути. двадцять другий рік випробував нас. Ну, дві тисячі двадцять другий рік випробував нас. двадцять третій рік, дві тисячі двадцять третій, змінив нас. дві тисячі двадцять четвертий ламав нас, але не зламав. Ми сидимо тридцять перше грудня, ми сидимо, хто, хто, понятно, кого нема, Царство Небесне, тим мужчинам, жінкам, діткам, ну, хто є, то є. двадцять четвертий ламав нас, але не зламав. дві тисячі двадцять п'ятий. Можна ми просто будемо щасливими. Просто будемо щасливими. У кожного своє щастя. двадцять п'ятий рік, дай Бог, щоб ми всі були щасливі. Кожний по-своєму, кожний, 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 щоб був щасливий. От такі пожелання. За той віршик, що прочитала про старість, є діти, напевно, взрослі діти, які дивляться, в яких батьки є. Просто думайте, думайте. Колись ви теж окажетеся на місці старої нені. І все. Будьте здорові, будьте розумні. Ну і все, і зустрінемося вже в двадцять п'ятому році. І все. Щоб все було добренько, щоб все було гарненько. У вас, в ваших сім'ях, в Україні, з українцями, з усіма, воїнам, дай Бог, щоб все це для, для них все це прекратилося, щоб вернулись вони додому, в свої сім'ї. Ну, ті, хто не вернуться, да. Тобі оптимізм, і реалізм, і все остальне. Так і є. Все, давайте, пока-пока.